Груша. Пізновато я її обрізав. Бачите, ці гілочки, може, через холод. Три штучки, які були затовсті. Ось одна тільки пускає. А ці ще не прокинулися. Тому краще зрізати чуть раніше. Маю ще на цій грушці отаку гілочку. Значить, ось ця. Якщо так видно, вона порівняно з іншими йде трошки вертикально. Зараз покажу, що я роблю. Тепер дивимося, який результат. Значить, під кутом. Зубочисточку вколов сюди в кору і в цю сторону. І тут так майже всі гілочки. Я робив минулого року, ну і ще прийдеться отут подивитися, підправити верхній, якщо потрібно. Дякую за увагу. Так само, бачите, ось є вертикальна гілочка. Майже паралельно стовбуру пішла, ось вона. Зараз ми її поправимо. І зараз ось такий стан у нас цієї гілочки, якщо видно. Бачите, ось. Ось кутик. Ну, не дев'яносто градусів, трошки менше, може, тут зараз забагато, але десь так. Тут також на цій грушці був пізній зріз. Дивимося, бачите, о, пустило. Крайня грушечка теж, якщо пам'ятаємо, був зріз, одна брунічка. Ось вона. І якщо видно, друга. Ось. Все нормально.